Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю та родину. Сім'я – це група людей, родичів, які проживають разом, спільно. Це чоловік і жінка, батьки і діти. Їх об'єднує спільний дім, господарство, спосіб життя. В давнину в Україні батьки мали багато дітей, сім'я, тобто 7 осіб. А родина – це ті люди, що знаходяться в родинних стосунках, по предках, бабусі, дідусі, тітки, дядьки та їхні діти, племінники, двоюрідні сестри, брати та інші родичі. Вони близькі і далекі, але це родина. Вже велика родина. В сучасній Україні сім'ї бувають різні. В родині можуть виховувати одну або декілька дітей. І багато дітей, сім, сім'я. Також виховувати в родині дітей може одна матуся або татусь. Але найголовніше, що об'єднує всі сім'ї, це любов, повага, підтримка, доброта та турбота. Саме через ці почуття ми намагаємось всіх назвати лагідно. Давай пограємо в гру. Розглянь, будь ласка, цю картинку і назви лагідно, наприклад, мама, матуся, моя сестра, сестричка. А тепер ще одна вправа. Назви, який твій тато, яка твоя мама, який твій дідусь. Наприклад, тато сміливий. В Україні сім'ї всі міцні і сильні. Тому сім'я – це серце України. Сім'ю треба берегти, як і нашу державу. Це наша велика родина.